Сьогодні перше липня, а отже в мене вийшов справжній місяць стартів. Я планувала вправитися трошки раніше, але вже як вийшло, так вийшло. Зато цілий місяць я в'язала тільки те, що хотіла, я здійснювала свої в'язані бажання. Ви ж пам'ятаєте, що мій проєкт називається «Сім в'язаних бажань». І сьогодні старт сьомого бажання. А, але перед цим подивимося, що в мене з шостим бажанням. Ну і взагалі подивимося, що там буде далі. З вами в'язально-надихальний канал «Ще пара рядочків» і я, Олена. Хочу подякувати усім абсолютно за багато-багато, просто купу коментарів, купу слів на підтримку. Дуже багато коментарів ви залишаєте про те, що я вас надихаю, про те, що вам хочеться більше в'язати після перегляду моїх відео, про те, що у вас з'являються якісь свої ідеї, свої якісь бажання. І я вважаю, що це найкращий комплімент. І, в принципі, це найкраща така нагорода для будь-якого з в'язальних блогерів. Ну і взагалі для будь-якого з блогерів, мені здається, що ми ем, ділимося з вами е, своїми якимись переживаннями. Ну, неважливо, що це ми переживаємо, це якісь особисті речі, це якісь речі, які пов'язані з хобі, як у мене, чи, можливо, це якісь речі, які пов'язані з якимись пережитими моментами, як у будь-кого з блогерів, не знаю. Але я думаю, я вважаю, що саме те, що е, наші е, переживання, наші емоції, наші знання якісь, все, що ми знаємо, все, що, чим хочемо з вами поділитися, якщо це у вас знаходить відклик, якийсь відгук, то це чудово. Так, останній старт, але перед цим два слова. Перше, рівно за тиждень, восьмого липня, я влаштую підсумки цього проєкту, тобто подивимося, що взагалі я зв'язала за цей місяць, на яку, на якій стадії кожен з моїх семи проєктів. А, ну, подивимося, можливо, для когось це буде ще більше натхненням, для мене, сподіваюся, це не стане розчаруванням в будь-якому випадку. Все, що я почала, мені все подобається, все просувається певною мірою, тобто я абсолютно задоволена. Також рівно за тиждень ми з вами підведемо підсумки мого розіграшу. Він триває вже цілий місяць, тобто цілий місяць ви можете додавати коментарі до першого відео, там, де написано «Оголошую розіграш». Додавайте, будь ласка, ще хтось там пише, чи можна. Можна, у вас є ще цілий тиждень для того, щоб а, вступити в розіграш, ну і для того, щоб потім прокоментувати кожне з відео про старти, Повторюся, це може бути просто серденько, це може бути просто плюсик, будь-який коментар, він буде вам зарахований, і ви візьмете участь у розіграші. Нагадаю, що ми розігруємо. Ну, по-перше, ось таку торбинку. Це може бути торбинкою для покупок, це може бути торбинкою, я сподіваюся, що це буде торбинкою для ваших проєктів. Якщо ж ви не в'яжете, це може бути торбинкою для будь-чого. Ось така торбинка knit me, зв'яжи мене. Мені здається, що це дуже мотивуюче, як мінімум. Так, далі, далі два моточки ось такої чудової пряжі. Це шкарпеткова пряжа Струмпволле, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, в п'ятдесяти грамах дев'яносто п'ять метрів. Це такий товстячок шкарпетковий. І я сподіваюся, що, по-перше, це ну, дуже жіночий такий колір, а по-друге, така товщина, що дуже швиденько ви зв'яжете собі шкарпетки. Так, і ось такий чохол. Це чохол для зйомних спиць. Дуже корисна річ, річ, до речі, тому що я <clears throat> нещодавно наводила порядки в своїх спицях. І ось ці кишеньки в чохлі для спиць Чиагу в мене майже вже всі зайняті. Тобто дуже багато зйомних спиць, їх потрібно кудись дівати. А ось такі голочки для зшивання пластмасові. Це від knit дуже зручні. В мене такі є, я багато такими зшиваю. Мені вони подобаються. Ну, тут такий кишенька така для різних дрібничок. Дуже приємна і дуже симпатична річ, я вважаю. Так, і, ну, звичайно, будуть іще якісь сюрпризи, але перлинкою цього розіграшу вважаю ось такий оберіг для проєктів від зглазу. Бачите? Вішаєте при початку в'язання на свій проєкт, і потім у вас іде все як по маслу. І давайте з цього оберігу і почнемо розмову про мій шостий проєкт, тому що запізно я на нього повісила оберіг, треба було робити це раніше. Я ці нещасні ромби, оце в мене зараз другий моток, бачите, от від другого мотка залишилося небагато. Оце в мене зараз другий моток, а перший моток я перев'язувала декілька разів. Спочатку я набрала мало петель, мені я збільшила трошки, а потім я збільшила рапорт, кількість петель у цьому ромбу від початкових. Потім мені не сподобалося дуже великі якісь такі дірки на цій бавовні виходять. Я розумію, що після прання воно зменшиться все, але тим не менш я намагалася досягти якогось ідеального результату. Потім я зрозуміла, що ідеальний результат – це те, що самі ми собі малюємо. І мені дуже подобається процес, дуже подобається це, те, що виходить. У вас зараз на екрані Трошки-трошки, мені здається, синить камера. А він такий просто ідеально графітовий колір, дуже гарний, до речі, колір, такий дорогий. А, нагадаю, що це хорватська бавовна. А, вона називається Мірабелла. А, зараз я етикетку візьму. Так, Knitting Mirabella, хорватська фірма Unitas. І тут сто сорок два метри в п'ятдесяти грамах. Чому я знову про це розповідаю? Тому що дуже часто я дивлюся відео дівчат, або це якісь новенькі дівчата, або це якесь відео блогера, ну я могла не дивитися попереднє, або могла забути. І показують там в'язальні процеси і не називають пряжу. Тобто вони думають, ну я там один раз уже про неї сказала, про цю пряжу, навіщо повторюватися? Але якщо мені ця пряжа подобається, я потім витрачаю просто купу часу, щоб переглянути відео, віднайти, що це за пряжа, чи, можливо, її тут у нас купити, ну, взагалі якусь інформацію отримати. Тому я намагаюся в кожному своєму відео, особливо коли показую ось такі процеси тривалі, розповідати, що це за пряжа. Сподіваюся, вам це не набридає, тому що я вважаю, що це дійсно корисно. Так, про пряжу розказала. На жаль, в Україні її немає, а бавовна дуже і дуже класна. А, повторюся, що це крутка кабле. Дуже багато було відгуків вдячних до минулого відео, коли дівчата питали, ой, дякуємо, казали, вірніше, дякуємо, що сказали, що це таке крутка кабле. Так, оце в мене йде другий моток. І взагалі в мене чотирнадцять мотків. І я не знаю, тобто десь один моток в мене йде на вісім сантиметрів полотна, двісті шістдесят петель, двісті сімдесят в мене петель тут. І, ну, не знаю, я сподіваюся, вистачить. Дівчата, багато писали мені в коментарях до минулого відео, що ви, багато хто з вас в'язав цей джемпер. Будь ласка, якщо вам не складно, якщо пам'ятаєте, напишіть мені, який був у вас розхід, яка витрата була ниток, щоб я розуміла, на що мені орієнтуватися. Так, ага, ага, так от, бачите, оберіг. Оце я вже його причепила вже майже там, коли перев'язувала третій раз це все, потрібно було раніше причепити. Я сподіваюся, що мені це <laughs> допоможе уникнути майбутніх перев'язів ще яких, так точно. Так, ну, в принципі, джемпер, нічого тут такого особливого немає. Ми вже з вами розповідали, розмовляли прошлий, минулий раз, що його дуже багато цих ромбів перев'язали і в Інстаграм, і на Ютубі. Я в'яжу за власними якимись розрахунками, тобто все абсолютно на власний розсуд.
Зробила ось тут ось таку доріжку з однієї виворітної петлі, для того, щоб ховати вузлики в ній, тому що мотки по п'ятдесят грамів, і вузлики будуть, їх буде, ну, як мінімум в полотні штук шість тільки на тілі, мабуть, і більше, штук вісім на тілі тільки буде, чи, чи вузликів. Тому їх потрібно буде сховати. Я хочу їх ховати саме в цьому у виворітніх, в цій виворітній петлі. Мені здається, що не буде там видно. До речі, знаєте ви, як уникати вузликів у полотні? Ну, не уникати, звичайно, але, в принципі, мінімізувати їх кількість, особливо, якщо ви в'яжете з моточків, по-перше, а по-друге, якщо, ну, в принципі, ви не дуже жадібні до пряжі, знаєте, тому що ми ж вузлики робимо в полотні не тому, що там не можемо уникнути. Ну, ви побачили, що нитка закінчилася, можна, в принципі, повернутися до початку ряду, обрізати, зробити вузлики, все. Ні, ми вузлики робимо в полотні, тому що нам все жалко. Будь-який сантиметр, будь-який міліметр пряжі змарнувати. Але, але в цьому полотні, ось у бавовні, я раджу уникати вузлів у полотні, тому що їх дуже-дуже помітно. Ну і в шовку, мені здається, їх дуже помітно. Ну, в, у, у вовні, звичайно, можна зробити так, що їх буде майже не видно. У пряжі, пряжі Дундага їх можна взагалі робити так, що їх майже не видно. А ось у бавовні їх варто уникати. І зараз я розкажу, як це роблю я. Ну, давайте, наприклад, наприклад, оце в мене, просто я не, в мене немає поряд, дивлюся, такого маленького клубочку. Наприклад, оце у мене залишки від мотка. Тобто я в'яжу і бачу я, що в мене уже зовсім маленький клубочок залишається. І, в принципі, я підозрюю, що мені його вистачить. Тобто я починаю рядок, і я думаю, що мені цього мотка вистачить на ще один ряд. А чи мені вистачить їх на два, я не знаю. Розумієте? Тобто я розумію, що один, один ряд я точно пров'яжу, я так бачу на, на око, а на два ряди в мене не може не вистачити, і тоді в мене буде вузлик в полотні. Як я уникаю цієї можливості? Я беру, розмотую оцей моток повністю, ну це він тут здоровий великий, а також ж він маленький. Я повністю розмотую і складаю ниточку вдвоє. Ось я склала ниточку вдвоє, тобто кінчик цієї ниточки, він доходить до спиці. І зав'язую отут вузлик.
Так, все. Оце в мене не моток, у мене вже, а ось така нитка. І в'яжу. Якщо я дов'язую до кінця ряда і до вузлика я не дов'язала, то я розумію, що мені вистачить нитки ще, щоб пров'язати один ряд. І тоді я вже знову буду проводити, якщо мені потрібно, такий експеримент, щоб визначити, чи вистачить мені ниток іще на один рядок. Але якщо я не дов'язала до вузлика, то я розумію, що точно на один рядок мені ще вистачить. Якщо ж я у процесі в'язки цей вузлик пров'язала, то я розумію, що мені точно не вистачить мотка на зворотній ряд, і тому я прив'язую нитку з цього краю вже в кінці цього рядку. Розумієте? Я сподіваюся, що я <laughs> дуже все пояснила, все зрозуміло. Якщо ні, то скажете, я зроблю в наступному відео більш наглядно це. Так, отже, зробила отаку петельку і бавовна, вона така ж, ви знаєте, бавовна взагалі, вона не пружна нитка, і мене дуже просто роздражало, я вже чому три рази перев'язувала, чи два, великі дірки оці після накиду, мені не дуже подобались дірки, тобто не після накиду, а коли пров'язуєш дві петлі вправо чи вліво. І що я тут роблю? Я тут не роблю накиди в полотні. Мені здається, що це трошки мінімізує розмір е, накиду, розмір дірочки. Я так думаю, не знаю, я так сподіваюся. Тобто, ось, бачите, в мене а, я пров'язала в попередньому рядку дві разом вправо, але після, після цього я не зробила накид. Бачите, немає тут накиду. І я в наступному ряду, це вже другий ряд, е, так би мовити, я пров'язую раз, два. І там, де повинно накид бути, я просто піднімаю попередню петлю і вив'язую з неї лицьову. Тобто замість того, щоб тут була дірочка, яку б я пров'язала, я її трошки підтягую нитку, піднімаю і пров'язую. Мені здається, що зараз буде менше, ну, будуть накиди, дірочки менші, я так думаю і дуже щиро так сподіваюся. А це, до речі, трошки а, на перше, коли ти в'яжеш там декілька перших рядків, перші там пів ромба, це мене дуже так пригальмовувало, тому що збиваєшся з ритму, ну, так би мовити, в'язальна пам'ять, вона тебе змушує в'язати так, як ти все життя в'язала. Дві разом накид, дві разом накид, дві разом накид. Тут же дві разом без накиду, дві разом без накиду. Тобто поки на це налаштувалася. Потім в другому рядку, да, в Коли треба пров'язувати накид, то треба було уникати того, щоб дві разом пров'язувати. У мене спочатку було таке збиття візерунку, я ж кажу, що розпускала, заново в'язала, але зараз, здається, вже все доведено до автоматизму, і я сподіваюся, мені це трошки допоможе. Не знаю наскільки, але дуже такий захопливий процес, дуже він мені подобається. І е, взагалі е, <laughs> у мене сестра молодша, вона така, ну і середня сестра, ми такі всі взагалі дуже так, між собою такі за темпераментом схожі. І вона така, ось коли я їй, вона бачить якийсь новий мій старт, або я їй розповідаю про що вона, я тебе прям бачу в цій речі. І так і тут. І вона оце, коли побачила мій старт на відео, вона мені телефонує. Дуже, дуже класний джемпер, дуже класний, взагалі цей колір і модель класна, все. Я тебе прям бачу. Так і я, я вже себе прям бачу в цьому джемпері, і я сподіваюся, що <laughs> все вийде. Тримайте кулачки і, і ну, я ж кажу, що вже думала, може вже церкву, в церкву нести, розумієте? Тут <laughs> просто повісила оберіг, сподіваюся, мене це врятує. Так, все. Це шостий старт, хітовий мій джемпер, хітове бажання. І зараз у нас на десерт солоденьке, така полуниця з вершками або черешня. Ось у мене черешня чекає на те, що я закінчу відео і себе, така мене, для мене маленька нагорода буде з'їсти черешню. Дуже люблю, до речі, черешню, просто обожнюю. Це в мене три моїх такі guilty pleasure: черешня, виноград і кавун. І так вийшло, що це найбільш калорійні, найбільш такі цукрові фрукти, ягоди. Але я просто... Ще кукурудза в мене також, таке ж літнє guilty pleasure в мене. Так, дівчата, <coughs> дитяче бажання. Я вам розповідала, що це повинно було бути шостим стартом, чи майже було, вже не пам'ятаю. Ось такий джемпер повинен бути для Мирослави. Я навіть його випрала тоді. Я вам сказала, що мені не дуже подобається, що така м- грубенька нитка вийшла. Не розпускала ще те, що зв'язала. А це буде, я думаю, що це буде кардиганчик. Дуже мені захотілося зв'язати якісь такі ось воланчики. Бачите? Я спочатку хотіла волани зв'язати, зараз взагалі дуже модно ці всі дитячі речі з воланами, воланчики по плечам, воланчики по низу, воланчики по кокеткам. Ну, тобто, ну, це стандартний, мені здається, дівочий абсолютно такий декор для в'язаних речей. От.
Я спочатку хотіла зв'язати звичайний воланчик, тобто додаєш там в кожному, в кожній другій петлі по, подвоюєш петлю, в'яжеш, потім закриваєш вільненько, і воно так, в принципі, непогано виглядає. Але потім мені щось захотілося зв'язати ось такі дзвіночки. Це ще називається кайма колокольчики. От. Воно, звичайно, на такому рябому полотну, полотні не дуже видно, але в готовій речі, я думаю, що це буде класно. Хотіла, думала, що це буде сарафан. Потім, звичайно, знову ж таки, із молодшою сестрою ми порадились. Вона каже, хай це буде кардиган. А я так подумала, що, мабуть, це буде кардиган такий. От за минулий тиждень у нас був такий досить прохолодний, якраз носити десь на два роки. Я думаю, що буде класно і така дуже утилітарна річ, можна носити і в домі, і вдома, і на вулиці, і в дитячий садок. Я сподіваюся, що а, наші умови нашого життя в Харкові дадуть можливість дітям піти в дитячий садок. Ну, подивимося. Отже, це буде такий кардиганчик на гудзиках спереді. Горловина, скоріш за все, це буде не кругла, а типу мис, ну, V-образна горловина. Це буде зшивна модель, це буде в'язатися знизу вверх, для того, щоб зв'язати знизу ось такі дзвіночки, ось такі колокольчики. Дуже все проста абсолютно річ, нічого тут такого, але мені хочеться вже щось таке маленьке, невеличке взяти, швиденько зв'язати, тому що ці всі великі полотна, баталія, знаєте, оце такі великі, як діарами. О, пам'ятаю, колись була маленька в школі, їздили на діараму. Так от, ці вже діарами, чесно, трошки вже набридли, тому що великі процеси всі, і усі подобаються, повторюся, мені подобається все абсолютно, що я стартувала з чим, не можу відірватися, знаєте, ну, не весь же час ти в'яжеш там проєкт, який почала на тижні, да, там, перемикаєшся поступово, хочу щось взяти інше і беру до руки, не можу відірватися. Дуже подобається. Сподіваюся, що за тиждень подивитися, разом зі мною потішитися моїм результатом. Тут я скрестила пальці. Так, ну і ось такий мій сьомий старт, і вже його результати, якісь просування, подивитись вже за тиждень. Я з вами надовго, сподіваюся, не прощаюся, тобто на, протягом цього тижня, я думаю, ще якесь відео випущу. І ви, будь ласка, підписуйтесь, залишайте коментарі, вподобайки ставте, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Я розумію, що зараз у всіх там городи, дачі.
Ну і взагалі хочеться побільше бути на свіжому повітрі, гуляти. Але не знаю, як у вас, чесно, я вам скажу, що а, у мене такий якийсь настрій і стан, мені майже не хочеться дивитися нічого, ніяких фільмів нових, нових серіалів також мені не дуже хочеться дивитися, тобто поринати в якусь таку тривалу історію взаємовідносин з яким-небудь серіалом мені не хочеться. Політичні якісь відео, ток-шоу, це все вже просто сил немає на це дивитися. Тому в'язальні відео для мене зараз це якась така, як, не знаю, віддушина якась, чесно. От я з величезним задоволенням дивлюся, переглядаю, якісь іноді навіть у дівчат буває, знаходжу якісь старенькі відео і дивлюся, і мені це дуже подобається. Якось воно так от приємно в'язати саме під <laughs> в'язання, чесно вам скажу. Тому я сподіваюся, що якби ви не були всі е, зайняті турботами, ви знайдете час, щоб передивитися і це моє відео, і наступні мої відео. Вдячна всім за підтримку, за те, що, за те, що ми разом в цей час, і вкотре хочу всім побажати вірити в найкраще, тому що тільки оця віра тримає нас на плаву, так сказати. Так, усім вдячна, побачимося за тиждень обов'язково восьмого липня. Я на вас чекаю, ну а ви чекайте на моє відео. Усім усього найкращого.